Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець команди «Сокіл-2» Глушко Владислав. Отож, завершила щойно 1/32 кубку для вашої команди. Зустрічалися з командою «Залів 10». По ходу гри поступалися, однак змогли зрівняти рахунок і у підсумку серії після матчевих пенальті змогли пройти до наступної стадії. Вітаю вашу команду, вас з цією сьогоднішньою такою важливою перемогою. Розповідайте, якою була ця гра і які зараз враження.
Дякую за привітання. Гра була спочатку не на нашу користь. Взагалі всю гру нам не вдавалося забити голи, програвали в три м'ячі. Але в кінці зібрались, вийшли один за одного. Зрозуміли, що не хочемо втрачати кубок, хочемо проходити далі, вигравати. Зібрались, довели рахунок до 5-5 і по пенальті вже виграли.
Дійсно, саме ви змогли перевести цю гру в серію після матчевих пенальті. Буквально на останніх секундах змогли зрівняти рахунок. Чи вірили, що зможете все ж таки перемогти сьогодні і хоча б на нічию витягнути цю гру?
Вірили, звісно, вірили. Віра завжди є, завжди команда мотивує на це. Ми були впевнені, що ми, можливо, навіть виграємо по рахунку, а не по пенальті, але виграли по пенальті.
Знаємо, що Гонтар у вас відрізняється тим, хто завжди якби на пенальті рятує вашу команду. І сьогодні саме вирішальний удар він потягнув і допоміг вашій команді пройти. Далі вже в одній 16 приєднуються команди першого дивізіону, і по сітці ви зустрінетеся з командою Редміон Феміда Вудмол. Які очікування, чи будете готуватися і взагалі, чи є якась така віра, що зможете все-таки дати бій цій команді?
Ну, ми готуємось на кожну команду однаково. Тобто готувались на Залів, будемо готуватись на Феміду. Думаю, буде сильна гра і переможемо.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з проходом до наступної стадії. Бажаю, щоб таких вдалих днів і перемог було більше. Дякую за спілкування.
Дякую.